Всім привіт! З самого початку цього відео я хотів би вас поблагодарити за такі просто бешені перегляди, бешені підписки просто що на мене <clears throat> така популярність налетіла за ці всі останні дні. Ну як популярність? сто переглядів, конечно, но блін. сто шістдесят переглядів на відео, п'ятдесят два підписчика. Я прибавив десять підписчиків до свого каналу за тиждень буквально, да? За чотири дні даже. У мене переглядів скільки просто на моїх відосах, там, де я просто балакаю. В общем, довго затягувати не буду. Давайте перейдемо сразу до моїх оголошень. В общем, я ж продаю наушники, отакі ось. Їх можна замовити з O L X. Ось. P дев'ять Pro Max називається, триста гривень. Ось воно я в коробці продаю. Зараз сам їх використовую. Коротше, триста гривень. Одна штука. Ось ці фотографії, хто хоче замовити, будь ласка. Ем, що з приводу продажів, в общем, у мене був, як ви знаєте, потенційний клієнт. Я його всрав. Тобто е, він мені написав в одинадцять п'ятдесят три, але потім він знайшов інші наушники і вже в інших замовив. Я думаю, що це все із-за мене, бо якби я сразу відповів би йому, то він би сразу мене оформив. А так, то я типу його упустив, він не захотів, знайшов інших. В общем, якби я сразу отреагував, було б плюс триста гривень. Знайшовся ще інший челік, який хоче купити. Але щось він пише, що якість погана, но <clears throat> я йому написав такий текст. Е, Побачимо, чи поміняє своє мнение. В общем, поки що по продажам нічого, по крипті нічого. Да, по криптовалюті там вообще срака. Давайте зайдемо, подивимось. Давайте. Ну, по старинке чотири. Просто чотири стандарта, золотих стандарта моїх. Открываем графік біткоїну. Угу. Один, ну, два варіанти. Це або воно вибивається з цієї колії, як воно вниз іде, і, ну, продовжує, і потім іде рух вгору. Або воно зараз буде відбиття оцього максимуму і просто ще сильніше вниз піде. Ну, тобто люди, які е, не успіли вийти ось тут, або ось тут, вони будуть входити отут. Е, біткоін не буду купляти. Коротше, взагалі, в глобальному всі валюти падають. Solana памп сильний трапився. Якісь акули зайшли, я даже не поняв, реально памп? Да. Нічого себе. Якщо б я скупився, то я б десять доларів заробив. Ладно. Ну, Solana я теж не хочу, після пампа корректації сюди, ну, бо люди продають. Окей, ефіріум. Ефіріуму я не довіряв з самого начала вообще мого путя е, трейдера, чи не трейдера, а інвестора, можна так сказати.
B N B. B N B тут такий, ну, боковий графік. Вообще, коли я буду купляти крипту, коли оце весь, ця вся жесть, яка йде вниз, є- вона устаканиться, буде боковий графік. І тоді, як я буду такі треугольники замкнуті бачити, то тоді я буду в ринок заходити. Інакше, коли воно вниз іде, я в ринок заходити не буду, бо це як мінімум небезопасно для мого карманчика. А що з приводу товарки, в мене є план. Я, у мене зараз дві тисячі п'ятсот гривень, і якраз я замовляв ці наушники за дві тисячі п'ятсот гривень, тобто вклався в таку ціну. І як я знаю, у нас в країні є податок на, типу, розтаможку чи що. Ну, в общем, якщо ти е, за кордону замовляєш дуже великі кіло, кіло, дуже багато кілограмів, коротше, в посилці є, тобто, наприклад, п'ятдесят там кілограм або тридцять, не знаю, які там стандарти, то ти можеш доплачувати на кордоні, иначе вони тобі не віддадуть. Тобто ти можеш проплатити за посилку в Китаї, там, за доставку і так далі, но е, на розтаможці в Україні вони можуть тобі загнути ціну. Е, тому я хочу по окремості купити. Окремо один товар за суму і е, о- окремо гроші. І як велик продам і наушники продам, теж купити товару. Е, або сразу все одним. Коротше, є д- вибір. Або купити зараз за дві тисячі п'ятсот, або купити це вместе, як уже гроші насобираю. Е, тому ось так, в принципі, сьогодні таке коротеньке відео. Бо в мене нічого в житті не произошло. Самий стандартний день, сходив в школу, прийшов додому, прозанімався фігньою і все. Даже на тренування не сходив. М, Грошей не заробив сьогодні, плюс ноль. Ну, хорошо, що не мінус. Дякую ще раз за підписки. В общем, всім, кому подобається мій канал, вообще дякую, хто підписується, дивиться мій контент. На мене люди підписуються. Коротше, я ще досі в перебуванні шока цього всього. В общем, всім, кому сподобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал по сторінки. М, Всім пока.